Боротьба з корупцією в Україні. Астрологічний прогноз 2023+, а також аналіз минулих років. Знак зодіака Козірог пов'язаний з державою в астрології, а Плутон означає очистку і знищення. Плутон в Козерогі означає очистку і знищення корупції. Іноді Плутон виглядає як так, що він якби підсилює щось, а потім знищує. Ну, як, наприклад, прищик на тілі людині набухає на кожі спочатку, а потім він знищується. От Плутон зайшов у Козірог у 2008 році, і спочатку став Янукович, і корупція підсилилась в Україні, а потім частково була знищена. У 2014 році, приблизно плюс-мінус, було напружений аспект з Ураном. Уран означає революція, революція гідності сміливих людей, які, ну, боролися з корупцією в Україні. Потім цей аспект розпався, і знову-таки деякий час корупція вона була. І зараз, коли Плутон знаходиться наприкінці Водолія, ой, вибачаюсь, наприкінці Козірога, люди, можливо, відчувають, що закінчується цей період і починають знову запитання задавати, як це так може бути під час війни є якась корупція. Поки Плутон в Козерогі, до цієї теми буде привертатися увага, ну, української спільноти. Плутон в Козерогі до 2024 року. З 2024 року Плутон входить в Водолій, і я вважаю, що відтоді почнеться такі процеси боротьби з корупцією, не схожі на ті, які були до сих пір. При Плутоні в Козерогі такі в стилі люстрації під час Революції Гідності розуміння було боротьби з корупцією, а під час Плутон Водолія це за рахунок діджиталізації цифрових технологій. Буде боротьба з корупцією не за счет того, не за рахунок, що будуть ганятися за корупціонерами. От як за часів Плутона в Козерогі, наприклад, в Російській Федерації, це команда Навального слідкує теж за корупцією в Російської Федерації. Тобто оце стиль Плутона в Козерогі. А коли Плутон у Водолій вийде, то цей стиль зміниться, що просто будуть електронні системи такі, які будуть заміняти отих самих корупціонерів. Не будуть шукати на посади тих людей, хто б мог працювати і не бути корупціонером, а будуть такі електронні системи, ну вони поступово з'являться, звісно, не за один рік, але тенденція, вважаю, що така буде. Таким чином, боротьба з корупцією. 24-25 рік він специфічний тим, що якщо ми подивимось на карту України від 1991 року, то ми побачимо, що Плутон, коли зайде в Водолій, він з'єднається з Сатурном карту України. А Сатурн – це ж управитель Козірога, тобто, знову ж таки, чисто по карті України це планета пов'язана з державою. І тому це означає очищення в державі, знову ж таки, в український Плутон з'єднанні з Сатурном у 2024-2025 роках. Я вважаю, що це із-за того, що Україна буде вступати в Євросоюз, і їй будуть, ну, висунути якісь вимоги, і щоб їх, ну, вирішити, Україна буде боротися підсилено з корупцією у 2024-2025 році, впроваджуючи саме нові якісь системи. Можливо, Україна буде одним з майданчиком, на якій будуть, ну, якби, тестуватися якісь нові системи, ну, державоутворення за допомогою електронних систем.
Люди, які ну, переживають, що буде, ну, дуже сильно за людьми слідкувати в цей період, то за людьми то може і будуть слідкувати, але вважаю, що це не дуже велика проблема, тому що ідея Плутона в Козерогі, яка зараз є, це хтось за тобою зверху слідкує. А Плутон в Водолії — це більш демократичний, хоча теж контроль. Ну, такого типу, що просто якогось в тебе документа нема, ти чого просто не можеш зробити. Але тебе, ну от як зараз людей не примушують електронними грошима користуватися, хто хоче, в принципі, користується готівкою. Ну, оце Водолій, він такий, типу, не примушує. Ну, але, звісно, склоняє. Карти Володимира Зеленського як персони, в нього, я вважаю, не дуже сильно виражені, ну, такі вещі, які пов'язані з боротьбою з корупцією, бо в нього є планети в Леві, і хоча він бореться з царем, Лев означає цар, цар Путін, але в карті Зеленського в нього теж є царські замашки, тільки вони скриті, бо місяць і Сатурн означає скриті риси характеру, ну а в Леві, значить, скриті царські замашки. От, ну, наскільки це буде впливати на, ну, корупцію з його боку, я не знаю. Вот. Но, в принципі, якщо ми не підходимо там до карти Зеленського, що він назначає на якісь місця людей, які йому комфортні, ну, як кожен лев, кожен цар назначає якихось людей, яких він відчуває, типу, як, ну, грубо кажучи, підлеглих собі. От. Але все одно Плутон Водолії буде робити так, що, ну, якісь електронні діджиталізаційні процеси, вони будуть, ну, самі по собі унеможливлювати існування корупції. Ну, також Водолій пов'язаний з міжнародною демократичною спільнотою. Це процес від Євросоюзу, теж буде допомагати Євросоюз Україні, ну, знищувати корупцію. Пишіть свої коментарі, думки, що ви вважаєте з цього приводу. До нових зустрічей!